Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Починаємо робочий день. І відразу, поки не забула, хочу відповісти на коментар на вчорашній, що я така трохи смутна, трохи якась невесела. Е, по-перше, я вже десь говорила в якихось відео, що я дуже метеозалежна. І дуже сильно, коли міняється, змінюється погода, у мене болить голова, просто невиносимо. І зараз у нас погода міняється, то вітер, то холодно, зараз випав сніг. І тому у мене вчора дуже сильно боліла голова. І ще одне, це те, що м, коли ми виїжджаємо із Закопаного, наприклад, навіть в Новий Тарг, я, у мене дуже сильно болить голова і закладує вуха. І е, коли я ходжу в гори, в мене такого немає. А от коли я іменно виїжджаю за територію Закопаного, у мене дуже сильно болить голова. І так як ми вчора їхали, понятне діло, що за-, виїжджали із Закопаного, то в мене теж дуже сильно боліла голова. І з-за того я ото трохи така була. Потім випила аспірин, і мені трошки полегчало. Так що така ситуація з моїм настроєм. Я сьогодні цвіточка купила собі. Такі розочки в Лідлі сьогодні були по десять злотих, дев'ять дев'яносто дев'ять. А ці у мене гіпсофіла, чи якось так вона називається, були. І я, коротше, зробила собі такий букетик. Супер. Я все-таки получила сьогодні одну посилочку е, із тих, які я заказувала по декору. Я вам розказувала по декору салона. Так що зараз відкрию разом з вами. Ну, це ще не все, тому я сьогодні не буду ще нічого робити в салоні. Господи, в кабінеті. Вот. Ну, покажу, що я заказала. Мені самі цікаво. М. Щось інтересно. Интересно, интересно. Так, замотали дуже хорошо.
А на картинке, конечно, сухоцветы. Вони, конечно, вже практически розсипані. Сейчас покажу. Так, отак вони виглядають. Такий маленький букетик. Тут уже посипалося. Сейчас я їх відкрию і покажу. Короче, вот такий букетик, який вже опадає просто. І я їх заказувала два на сорок вісім злотих. А тут щось непонятно, воно скручене в один. Там один менший, один довший. Нічого не понятно. Сейчас прикріплю, як воно виглядає на Allegro. Не, ну тут красиві цветочки. Ну, конечно, так. Я его, если сейчас буду ставить кудись, например, сюда, то воно, наверное, мені кажется, все і посипеться. Ну, так от заказувати через інтернет. Я взагалі не люблю покупки через інтернет, а ви мені ще тут розказували, ну, советували, що можна купляти через інтернет. У мене завжди така получається історія, що я заказую через інтернет одне, надіюсь на те, що воно буде красиве, таке, як на картинці, а приходить, ну, понимаєте, да, що прийшло? Е, я понимаю, що сухоцвіт, він, в принципі, должен так і виглядати, но на картинці він зовсім другий. А мені завжди хочеться, щоб е, всегда картинка соответствовала тому, що ти получиш в результаті. Е, і так само з одежею, наприклад, я колись купляла собі спортивний костюм теплий на зиму. І получилось як, що <clears throat> розмір, е, допустим, мій М-ка, штани маленькі, як на S-ку, а курточка велика, як на L-ку. І я пам'ятаю, це ще було в Україні, я тоді сказала, ніяких онлайн-заказів, ніяких онлайн-покупок, нічого не буду робити, тому що, ну реально, це просто трата денег. Тоді, я пам'ятаю, дуже була велика катавасія з тим, щоб вернуть, получить назад деньги. І так ми не вернули, між прочим. Потім, спасибо моїй свекрухі, вона просто продала його, по-моєму, не пам'ятаю вже, це було год десять назад. От, ну коли ми приїхали в Польщу, я поняла, що тут дуже багато практикують именно заказів по інтернету, і є таке, як вернуть, помінять. Ну, те, що я, я завжди заказую те, що я не буду вертати і не буду міняти. Тобто, я должна понимать, що я його все вже оставлю. Тобто я купила і все вже, що прийшло, то прийшло. Не знаю, така я людина, не вмію я вертати, не вмію я делать всі возврати і все таке, блін. Конечно, ну ладно. Вот. Из-за того я стараюсь, конечно, куплять в магазинах, щоб я могла побачити, пощупати і вже, якщо мені підходить, то купити. Ну так от, пішла работать. Я вже відпрацювала, йду додому.
Настрій чудовий. Сьогодні в мене болить голова, і тому в мене гарний настрій. Вітру немає як такового, а холодно, ну, хмар немає, ясна погода. Так, трохи є, звісно, ну, не очень. В общем, так що я йду додому. Всі хворіють останнім часом і переносять свої візити, тому що, ну, хворіють. І добре, що в мене всі клієнти е, такі, знаєте, осознані, і вони зарані говорять, і все. І ми просто переносимо візит на е, інший день. Тому, тому ось такі діла. Я вже вдома. Прискакала сьогодні раніше, як уже тільки що казала. Зробила собі кофійок і рішила поболтать. М-м. Що це воно таке? І рішила поболтать. Значить, ми пішли на вулицю гулять. А я дуже сильно люблю, коли немає нікого вдома. Я ще з, з дитинства, не знаю, чим можна так сказати, ну і з молодості дуже сильно люблю одиночество. Я дуже люблю бути одна. Не знаю, чи я вже розказувала, чи не розказувала. Мені прям, знаєте, це коли я одна, я кайфую, я можу робити, що хочу. Ну, в общем, я люблю бути одна. Якщо є люди, які не можуть бути, у нас, допустим, мама, вона не може, коли вона одна, вона каже, я прям не можу, коли ви вже всі поприходите, оце як починаються робочі дні, я сама, як вовк. А я от наоборот, я не знаю, може, мені б надоїло, я, звісно, не можу сказати там прям точно, що я так сильно люблю. Хоча в Україні, коли ми жили, був такий період, коли я е, типа, була по хазяйству, да, була вдома, наші їздили на роботу, Богданчик ходив у школу, а я була якби, ну, по хазяйству на два двора. Да? Е, і мені тоді офігенно нравилось. Я просто, я мечтаю бути дома одна. Ну, в общем, не про те. Наші пішли <laughs> гулять, <coughs> а я вирішила попити кофе з вами. І хотіла ісправити себе, тому що я тут розказувала, що е, цвіти не соответствують, картинка не соответствує тому, що прийшло. Воно, наверное, все-таки соответствує, тому що я зайшла в, на Allegro, е, зробити же скрін, і е, передивилася. От мені чогось в моєму воображенні воно було лучше. Е, коротше, у мами тут є така вазочка, і я їх сюди при... принесла. Отут вони будуть стояти, оці сухоцвіти, тому що... <coughs> Що в горлі дає? Потому що, допустим, в кабінеті я не знаю, куди їх поставити. А тут у мами хай вони стоять. Вони, звісно, дуже сильно обсипаються. Ну, не знаю. Короче, в общем, полтинник. сорок вісім злотих. Не, Чесно, я дуже сильно, ну не дуже сильно, ну розстроєна, тому що, е, наприклад, ми купляли, зараз покажу які. Я купляла колись мамі, не пам'ятаю, на якийсь праздник, отакий букетик. Стоїв дванадцять злотих. дванадцять. Я розумію, що тут бумага, тут якісь колосочки цвітні, е, тут опять же якийсь сухоцвіт, е, опять бумага і тут такі сухоцвіти. Вони стоять, ні, нічого там з них не сипеться, ну абсолютно нічого. Класний такий букетик. Е, йому вже год. А оцей, оцей, ми купляли колись на Губалувку, їздили, ще дядя Саша приїжджав, наверное, два года вже почти пройшло. Вообще офігенний сухоцвіт, він теж практично не обпадає. Тут мама ще накрутила цю, а, з батарейки сіли, е, накрутила тут таку гірляндочку і включала їх, і вони світилися. Дуже класні, обалденні. Ну, а це ж, цей ми заплатили сорок п'ять злотих, так з корзинкою, з усім. А це, що прийшло, я не знаю, це, ну, чесне слово, я щось думала, що воно буде, ну, коротше, люди не винуваті. Це моє, моє воображення не таке, як, не таке, як должно бути, тому що я собі нарисувала, правильно ж, не те, що треба. А вони то тут при чому? Вони сфотографували близько. І воно получилося таким образом, типа красиво. Вот така фотографія, да? Во, красивенько. Ну, а прийшло, що воно не таке, і його ж треба було десь поставити. В общем, ладно, не в тому діло, хай буде тут. Трошки по... порадує нам глаза, хоча оцей, наприклад, мені дуже нравиться. От прям я не знаю, він офігенний. Просто офігенний. Не знаю, дванадцять злотих. І просто ідеальна штучка. В общем, ладно, проїхали цю тему. Ну, це ж із-за цього я і не люблю купляти через інтернет, тому що я собі придумаю одне, а по факту вообще, вообще друге. Давно вже хочу відповісти на коментарі. Ви мені пишете, що дехто там буде в Закопаному, планується на другу половину октября, жовтня. Як, <clears throat> як мене знайти там, чи як зі мною зв'язатися. Я свого номеру телефону, звісно, що тут давати не буду на весь YouTube, тому що нікому воно не надо. Єдине, що я хочу, якщо комусь хочеться зі мною зв'язатися напряму, там, не знаю, є якісь пропозиції, або ви там хочете щось запитати в мене. Я завжди відкрита до діалогу. Ви можете В описі до мого каналу там є опис, да? І внизу опису є посилання на мій телеграм-канал і, по-моєму, на мій фейсбук. Якщо ви не знайдете його там, тоді ви просто в Фейсбуці забиваєте англійськими буквами, чи як вона там називається, латиницею, да? Да, латиниця. Е, Лідія Токарєва, і все. І ви мене знайдете, е, і туди можете писати. Можете додатися мені в друзі і написати мені туди. Тому що, знаєте, YouTube – це така площадка, що е, можна комунікувати тільки через коментарі, але якщо хтось хоче е, зі мною якось зв'язатися, бо бувають такі питання, я сама розумію, у мене теж е, інколи бувають такі якісь питання до якогось там блогера або до, ну, не, неважно. О, то дуже добре, коли є якісь контакти, де можна написати. Тому можете мені спокійно писати в Facebook або в Telegram, по, якщо ви класнете, на там є посилання таке синеньке, на те посилання, то вас перекине відразу в Телеграмі, і в Телеграмі можете мені писати. Я залюбки з вами зустрінусь, запишу вас на нігтики, хто хоче. Тільки потрібно заздалегідь, тому що в мене теж записи і на нормальних два тижні вперед, а то і більше. Ну, в общем, то есть надо так, щоб я розуміла взагалі в яких числах і, ну і в общем, ви мене розумієте. Так, на цей коментар я відповіла, і, по-моєму, ще якийсь був коментар. Я все на нього тянула, тянула, не могла відповісти. І не знаю, коротше, і забулася. Не знаю. В общем, вчора ми з'їздили в замок, мені дуже понравилось. Е, дуже понравилось, класно, все, окрім того, що в мене боліла дуже сильно голова. Це, звісно, у мене є проблема, я вже тут жалувалась на каналі, сто процентів помню, весною у мене таке було. Часті, кожнодневні головні болі, я не знала, чим їх е, угомонить, пила різні таблетки, потім мені посоветували пити цитрамон. Е, в Польщі цитрамону немає, є аспірин. І от аспірин мені трохи допомагає. Я беру оцей, що розпущений, чи як він там називається, ну, що розтворяється таблеточка, шипить такий. Хоча, може, треба взяти просто таблетку, її удобніше пити. А ще лучше заказати з України, може хтось буде їхати, щоб привезли цитрамончик, тому що наш цитрамон, це просто, я не знаю, він ліче, ліче все. Я пам'ятаю, у нас бабушка, царство небесне, вона кожен день пила цитрамон, кожен день. Я кажу: бабушка, зачем? Вона каже, щоб нічого не боліло, а що у вас болить? Все болить. А після цитрамону вже нічого не болить. Так що це <laughs> цитрамон від всіх болезней. Ні, ну я, звісно, жартую по поводу цього. Ну, головну боль цитрамон, мою головну боль, він убиває. Це, мабуть, тоді виходить, що в мене давлення понижається, да? Тому що в цитрамоні кофеїн, кофеїн повишає. Ну, якщо я не помиляюся, не знаю.
Так що оце такі діла. У мене сьогодні такі, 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 такі діла. Отакі. Зараз буду вже йти з Богданчиком учити уроки, тому що понеділок, я так представляю, що там вже куча у- домашнього завдання. Е, В третьому класі, звісно, у нас його дуже багато. Е, Вот, надо йти з ним учити уроки. Ну, як з ним учить? Він учить, а я просто контролюю, тому що він відвлікається, потім це все ділає довго, потім... Ух, м, Потім щось не понімає, тому що відвлікається, опять же. Ото такі діла. Так що всім бажаю гарного, чудового, мирного вечора, тихого вечора, хто дивиться мене з України. М, З Запоріжжя тримайтеся, бачу, що у вас там просто капець останнім часом. І дуже сильно переживаю, бо у нас там рідня, за всіх переживаємо. Е, Ну, ми просто не можемо нічого зробити. Не в наших силах щось зробити, щось поміняти. Я не знаю, як ви там тримаєтесь, як ви держитесь. Е, Я кажу, що я цього дуже сильно боялася, таких прильотів. І з-за цього це була основна причина, чого ми виїхали з окупації, тому що я не могла, ну, для мене психічно я не вивозила оцих обстрілів і прильотів. Я навіть не хочу вспоминати, у мене аж сразу, ой, серце болить і, в общем, ладно. Тримайтеся, ми з вами, не знаю, чим можемо допомогти. Якщо чимось можемо, то пишіть, ми допоможемо. <clears throat> Всім бажаю гарного вечора і до завтра.